Доброго дня. Ну, ось хочу вам сьогодні показати. Довго чекали, щоб ID4, бачите, вона не одна, але щоб довго чекали, щоб ID4 з Європи з пробігом були за розумні якісь гроші. Тут вже в Києві, в гарному стані, з невеликим пробігом. Ну, і ось вона. Ось вона, і що вам сказати. Дуже непоганий варіант, тому що 19 колеса. Знаєте, що з 20-х починаються китайські версії. Це вже європейська версія по портах зарядки. Ну, це, бачите, це CCS Combo 2. Потужність там до 120 кВт. Колір, якого нема в китайських версіях. Це такий сіра, бронзово, коричневатий, сіруватий. Навіть не знаю, як його назвати. Нема деяких звичайних функцій, які є в кожному там китайському варіанті. Ну, наприклад, немає електросидіння. Ну, да. Але салон дуже крутий. Він комбінований шкірою з алькантарою. Є зимовий пакет, підігрів лобового скла, тепловий насос, тобто тут скло термальне, воно підігрівається, коли треба. Підсвіточки є, на картах бачите такі теж коричневі вставки. Дуже прикольно в салоні. Я відчув, що шумка краща. Краща шумка, зрозуміла мова, підігріви керма, підігріви сидінь, все є. Навіть на передньому сидінні, бачите, є ізофікси, в Китаї цього нема. А тут, коли рекуперація гальмує, задні стопаки загораються. Карти є, казав, співуча мова є, амбієнти є. Бачите, на гарній зимі приїхала. Ще буде другий комплект резини на 19. Це дуже добре, бо висока, висока гума, м'якша машина. Отак це задній ряд виглядає. Ну, нема тут приводу багажника. Ну, вибачайте. Чого нема, того нема, але це Європа. Але це авто з Європи, але це авто можна навіть на сервіс на гарантію провести до наших сервісантів фольксвагенівських.
Ну так, нагадую, що це останні 10 місяців пільгового завезення і розмитнення в Україну електромобілів, тому не кваптесь. Шукайте собі електричку, хто перший, хто вже змінює електричку, це мій особистий контакт. Звертайтесь, у нас 60-70 електромобілів по наявності. Це Китай. Європа, Китай, Китай. Європейських варіантів не дуже багато. І ще чекаємо, знаєте, що зараз прийде БУ з Німеччини, ID3, але з 82-ю батарейкою, як в цьому ID4. І вона вже буде максимально дальнобойна в білому кольорі, десь за 3-4 дні будемо її приймати, знімати, показувати. Так що це комплектація First Edition. Отака машинка. Не за всі гроші. Європейське авто, яке вам буде служити вірою і правдою. Ну що сказати, 450 кілометрів вона виїжджає на своїй батарейці. Я думаю, що це дуже-дуже-дуже класний варіант. Замість, там, ну що, за такі гроші можна взяти або болта, або кону якусь 21-20 року, але як їх порівнювати, я навіть не знаю. Це ж машина. Ладно, кожен сам собі вибирає. Гарного дня, бережіть себе, звертайтеся, ось контакти.